На заході у п'ятницю двадцятого січня синоптики прогнозують мокрий сніг. У Хмельницькому та Чернівцях пройдуть дощі. Нічна температура від нуля, денна до плюс семи. Мінливу хмарність синоптики прогнозують для північних та центральних областей. Над Житомирщиною дощитиме. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс одного вночі до плюс десяти вдень. На півдні країни хмарно з проясненнями. Температура коливатиметься від плюс чотирьох вночі до плюс шістнадцяти вдень. Невелика хмарність на сході країни триматиметься цілий день, від мінус двох вночі до плюс дев'яти вдень. Дощитиме та сніжитиме на заході України в суботу. Найнижча температура вночі мінус п'ять, найвища вдень плюс шість. На півночі та у центрі хмари на небі триматимуться впродовж цілого дня. Температура вночі від мінус двох, вдень до плюс п'яти. Ясна погода чекає на мешканців південного регіону, але в Одесі в суботу хмарно. Температура від двох до тринадцяти з позначкою плюс. На сході хмарно з проясненнями. Температура в регіоні від мінус чотирьох нічних підніметься до плюс шести вдень. Дощі в неділю пройдуть на заході країни. В Тернополі та Львові в цей день без опадів. Вночі від мінус двох вдень до плюс восьми. У Полтаві ясна погода. В решті областей північного та центрального регіону хмарно. Температура повітря від мінус двох до плюс шести. Небо над південними регіонами буде вкрите хмарами. На термометрі від плюс одного до плюс десяти градусів Цельсія. Хмари на східних територіях України будуть триматися на небі до самого вечора. Температура повітря від мінус трьох нічних прогріється вдень до плюс трьох.
Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на дві тисячі двадцять третій рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Замовляй на Family крапка U A або за номером на екрані.